Друзі, привіт! Хочу розвивати свою українську мову та хочу записати цього разу відео українською. Просто у мене є таке бажання. Так, розпустила волосся, а воно щось так стерчить. Дивіться, я з равликом. Це мій равлик. Він трошки підріс, і я буду з ним записувати відео, але насправді він маленький якийсь. Хочу, і якщо що, оце не какуля, це земля. Дуже коротеньке звернення. Дивіться, до мене доходять, е, доходить інформація з приводу того, що деякі люди, які мене особисто знають, вони, бачачи мої відео, думають, що, наприклад, що я і Іван одружені вже. Що, е, що я друге вийшла заміж. Це, наприклад. Е, деякі можуть ще щось подумати. Я хочу сказати просто одну річ. Не питайте у моїх родичів, не питайте у моїх знайомих. Є я і є мій е, телефон нума, <laughs> хотіла сказати. У мене вже так важко, я, німецькі слова бувають, спливають. Якщо я вам дійсно близька, він у вас точно є, мій номер. номер. Але я його змінила, можливо, у вас нема куди написати. Запитайте у моїх батьків або у моїх родичів. сто відсотків у вас є номер когось, кого я знаю, нашого спільного знайомого. І потім пишіть мені і питайте: Каріна, а ти правда, наприклад, вийшла заміж вдруге? Каріна, а правда, що там, наприклад, я не знаю, правда, що ти поїхала до Америки? А правда, що там ти смертельно хвора? Ну, не дай Бог. Не знаю, щось таке. Люди, я не знаю, от ви, дивлячись мої відео на Ютубі, можете подумати щось е, не так. І не тільки ви, я вас не засуджую. Багато людей навіть тут, у Німеччині, можуть подумати, що у мене якісь е, стосунки, наприклад, з Іваном. Хоча йому двадцять, ще, ще дев'ятнадцять, я думаю. А мені двадцять шість. І я живу з чоловіком, з дітьми. Тим паче, все одно люди думають щось інше. Але якщо у вас є питання, будь ласка, звертайтеся особисто до мене, не треба питати когось. І взагалі це така фішка, я розумію, це легше спитати. Наприклад, я також ловлю себе на думці, що я питаю у когось, наприклад, а розкажи мені, як ті люди поживають, як вони? Чого я так роблю? Я, це насправді так е, тупо, це якось недоречно, бо у мене є номер, у мене є номер тих людей, і я можу їм особисто написати. Якби мені було насправді цікаво, я б могла сказати, як ви поживаєте? Як у вас справи?
Але це наша така сутність. Я думаю, що тут, можливо, люди, вони такі всі є, і нам не хочеться... Можливо, ми стали просто закритішими. Насправді, хто хоче, він, хто відкритий, він питає так, як є. Наприклад, Каріна, а що ти дружиш там з Іваном? Чи ти з ним зустрічаєшся? Ну, наприклад, люди можуть таке запитати ем, особисто напряму. Ну, нормально, питайте, <laughs> питайте, я вам відповім. Так, у мене щось вже рука змерзла від цього равлика, бо він дуже холодний, дуже-дуже. До речі, я так хочу замовити з України равликів інших, іншого виду. Я вже обрала яких? Ахатіна тігр. Це такі гарні равлики. І вони величезні. Оці вони дуже якісь неростушки. Ну так, ростуть дуже повільно. І їхні діти, до речі, теж дуже повільно. Взагалі не ростуть, мені здається. Тому я думаю, що це не, це не норма, так не повинно бути. Але у ті, які я хочу замовити, е, яких я хочу замовити, вони дуже хороші, дуже величезні. От дітки вже отакі, отакі. Це ракушка тільки. Я дуже їх чекаю. Просто не на цьому тижні, а на наступному. На цьому не виходить. Ось така гарнюнька каже вам: бувай, чао-чао. І я теж прощаюся. Просто це було таке звернення для вас, мої любі, хто соромиться запитати. Питайте у мене, я вам все розкажу. Що, що вважаю за потрібне, розкажу. Не все, але щось розкажу. Да.